Одного разу після позиції зробив собі до вервички отакий хрест з пулі снайперської гвинтівки і двох пуль 5,45 автомата. У мене на плечах є татуювання з молитвою. І я цю молитву молюсь, коли сильний обстріл, коли літають FPV, і коли заходжу на позицію і виходжу. І неважливо, чи б'ють в той момент, чи не б'ють. Слова такі, я би сказав, народжені цією війною. Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою, серед руїни і серед краху, не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру і розпач, і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю, храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою, стражею, я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.